Всім привіт у новому відео, всім привіт Сінсею. Рада всіх вітати. Я отак з іншої сторони зайшла сьогодні і побачила у новинках вже твідові жакети. Стягнула один, щоб вам показати. Подивитися на якість. З акцентними гудзиками, досить добротний, такий навіть як напівпальто. Ну і правда ціна вісімсот гривень. Ми орієнтуємося якби по цінах сінсеївських. Зрозуміло, що в інших магазинах буде півтори тисячі дві коштувати. Но відбиваємося від того, що ми знаємо, що тут ціни завжди низькі. Ось такий. Думаю, що тут поліестеру більше. Якщо є трішки віскози, це буде дуже добре. І дійсно тут сто відсотків поліестер. Але сам жакет досить непоганий, досить товстенький, такий жакет навіть на півпальто. Ось так. На кінець я його повісила нормально. Вони ніде чомусь не висять, не розправлені. Так. Ось ще такий є жакет короткий. сімсот гривень. Зараз тренд на такі короткі жакети виявляється. Я відстала від трендів. <laughs> Ну, кожен ще розказує і судить по тому, що він любить, вісімдесят дев'ять поліестеру. Але от зараз такий стиль короткий, це дуже модні, виявляється, жакети. дев'ять віскози є, що непогано. Особливо, коли ви берете високі штани з високою посадкою, то буде класно. Ще бачу, зверху є а, такі ковтюлічки, але світло від світло і нічого не видно толком. Базовий біленький джемпер. Вверху мережевна в'язка, так як павутинка. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І в складі поліестер, акрил, вісім відсотків шерсті, навіть є, що дивно, поліамід і еластан. Сподобалися блузи. Біло-кремовий колір, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Дуже жіночні. Сама тканина, вона як фактурна. З такими а, ниточками від манжету призібрана. І в складі віскоза. А ще бачу, якісь позаду є біленькі, базові. Це котон в складі, теж мережевні. Ось такі. Якщо ви працюєте в приміщенні, в банку десь, то вам така блуза пригодиться навіть в зимовий період. Ви берете під жакет і в приміщенні, можливо, коли тепло, чотириста шістдесят гривень. То зовсім базові речі рахувати, що, наприклад, вони літо, це теж не дуже правильно. Ну, якщо ви летите на відпочинок в теплі краї, це теж, якби ви будете їх носити. Зачепила осінню тему.
Різні грибочки, листочки. Ось такі наволочки декоративні, які красиві. триста сорок гривень. Є з гарбузом і є з грибочком. Що красиво. Це, я розумію, для ложки підставка. сто сорок дев'ять гривень. Бачу, що багато хто купляє такий декор осінній. Хоча це так одноразово і невідомо, чи варто на це гроші тратити. Ну, але раз виробники продукують це і є попит, можливо. Ну, неможливо, а точно, бо розбирають. В новинках ось така в'язана сукня, просто вау, в рожевому кольорі. Досить щільна в'язка, навіть важкувата. сімсот гривень, недорого. З таким коміром хомутом. Непогано. В складі дев'яносто сім поліестеру і три еластану. А ще в новиночках ось такі тепленькі джемпери. Добре, що трішки закриває горло, оверсайз, бо дивлюся в розмірі два ікс ес. І ціна сімсот гривень. Якість непогана, відчувається, що тут щось, можливо, є натуральне. Змішаний склад, дуже приємний на дотик, але натурального нічого немає. Акрил, поліестер і еластан. Якщо повністю поліестер і поліамід, то трішки жорсткіше. А якщо є акрил, то він дає такої м'якості. Ще водолазочки базові на короткий рукав. І їхня ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі. Склад непоганий, сорок сім віскози є. Це немало. Хороша розкладочка сьогодні. Коли ти заходиш в Сінсей, то зустрічає ось така красота, черевики поставили, гномика, гарбуз, чашки, пледики, покривала такі тональності пастельній осінній. Це піднос з паперу двісті дев'ятнадцять гривень. Можна сюди різних печенюжок, цукерок, чому ні. А ще ось такі різні є корзинки, які закриваються, теж з паперу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Дуже щільно все заставлено, важко показувати, тому що тут ремонт половину якби закрито, загороджено, вони щось там переробляють. Сподіваюся, що вони роблять ліфт, щоб сюди піднятися, бо якось так, якби, ну, має вигляд на це саме. сімсот гривень багато хто просив. Нагадую, це Вікторія Гарденс Львів, і тут тільки ескалатор. А ліфту не було ні сходів, щоб добратися, і мамусі з колясками жалілися, що неможливо якби сюди попасти. Ну і вони, відповідно, гублять клієнтів, багато дитячого. Так, стовідсоткова бавовна. Такий кардиганчик. Ще щось таке появилося з еластичної тканини, правда. А, такий літній бомбер, бо назвати, що він осінній, або така просто зіпка. Що от зіпка і все. Але досить стильненька модель. Отак підвертається, це трикотаж, шістсот шістдесят гривень. І непоганий склад, поліестер і віскоза сорок п'ять відсотків і еластан. Це мій улюблений бренд, це точно. Люблю всією душею, тому що ціни досить низькі, сучасних багато речей і досить непоганої якості. Особливо я люблю відділ для дому, декору, тарілочки, ось таке не так, як одяг, а саме той відділ, про який я тільки що сказала. Якісь чашечки, скляночки, то все можна купити стильний, набагато дешевше. чотириста шістдесят гривень в'язаний кардиган. Класичні штани з защіпами, широчені. Видно, що непогана якість і в складі є віскоза, костюмна тканина шістсот шістдесят гривень. Навіть отут підшито як якісно, видно, що тут якість хороша. Раз на раз не приходиться, треба дивитися, що ви купляєте. У новиночках хороші пальта, далі штани і знову пальта. Ну, кажу, зняти, от показати дуже важко, тому що дуже зробили вузькі ряди. Із-за того, що якийсь ремонт, якби ось так. Півтори тисячі гривень, правда. А чого так? Ну, добре, що не три, так як продає Резервет. Але, тим не менше, ну, пальто класне. В ялиночку, з пасочком, довжелезне. І ще є ось в такому кольорі. Але оці вже коротші, бачите, наскільки.
Це сіре мені дуже класно сподобалося. Сучасненьке, ну півтори тисячі. Ну будемо дивитися зараз склад. Сподіваюся, що є щось натуральне. О, непогано, поліестер. І навіть п'ятнадцять відсотків шерсті є, і дванадцять відсотків акрилу. Акрил і шерсть – це дуже добре. Шерсть, звичайно, що набагато краще, ніж акрил, але акрил на а, якусь там сходинку, дві краще, ніж поліестер. Тобто, якщо є акрил, то краще, ніж поліестер. Зрозуміло, ну і шерсть п'ятнадцять відсотків – це добре, півтори тисячі гривень. Можна придивитися. Ще там вверху бачу класні сумочки. Ну як туди добратися? Ну чого ж так вішати? А ось такі кардиганчики ще є, сімсот гривень, і дуже схоже я показувала в Бершці за півтори. Виявляється, це зараз дуже модно, на таких зав'язках, молодь купляє. В'язка в ромби, в'язка в коси. дев'яносто сім поліестер і три еластан. От поліестер – це гірше, чим якби було написано акрил. Новинка ще бордові джемпери з хомутом. Но стільки цього року тих хомутів, в який не зайдеш в магазин, який бренд, то все з хомутами. А наскільки вони незручні, шістсот шістдесят гривень. Колір дуже красивий, дуже хороша в'язка. І знову поліестер, дев'яносто сім поліестеру і три еластану. І різні жилеточки, в тому числі є білі, яких я не бачила. З золотими гудзичками шістсот гривень. І в складі є віскоза. Так, ще такі джемпери. Ось так. чотириста шістдесят гривень. В'язка в коси, м'якусінький. І в складі є сімдесят два відсотки акрилу. двадцять вісім поліестеру акрил – це добре. Ух ти, які сумки в новинках. Мені сподобалося. Зараз багато дорогих брендів е, так виготовляють. А я бачила і в Інтертопі є, і навіть отакі вставки роблять на халяву чобота. Це так ніби як от прострочено.
Розумієш? Розумієш, в чому прикол одна і того ж самого Сінсей?
З блискавкою така сумка. шістсот шістдесят гривень. Сумка досить-досить непогана. Ось вони висять засунуті, закриті. Масивна ручка досить.
Непогано. Непогані новиночки. Особливо в фаворитах а, сьогодні у мене це пальто за півтори тисячі гривень. Так, ось ця сумка додається. І ота в'язана рожева сукня, хоча вона а, не натуральна, але вона досить стильненька. От можна взяти ту рожеву сукню, довгу, довге пальто, сіре, де є шерсть, ось цю сумочку. А ще такі малі сумочки появилися, як саф'янової шкіри, з таким декором. Ручка текстильна і регулюється, і тут застібається на блискавку. триста сорок гривень. Знову цікаві сумочки в новинках. Є ключниця, як саф'янова шкіра. Оця стрічка, а як бренд Fendi. Ось так застібається на кнопочку, і плюс всередині ще є косметичка додаткова. Всередині є додаткова косметичка, яку можна відстібнути або можна носити разом з сумкою. Це теж в моїх фаворитах сьогодні, ось ці дві сумки. Вони абсолютно базові, і такі сумки ви будете точно носити. Давайте підберемо ще чорне взуття. Ось такі кеди зі знижкою чотириста шістдесят гривень. Вони високі, закриті, кросівочки непогані, сімсот гривень. Ось так. Непогана якась така тема. Застібаються вверху на липучку з рожевим, такий закос під якийсь дорогий бренд. триста п'ятдесят гривень, багато зі знижкою, бачу я взуття, кросівочки. Тут є і балонєва тканина, і ніби шкіра, і натуральна замша. В цьому хаосі важко щось знайти і побачити, але тим не менше, хто шукає, той знаходить між трусами. Висять лосіни. Ось такі. Врубчик. чотириста шістдесят гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень спортивні шкарпетки, три пари, і вони вже ніби трішки якби тепліші і а, вищі, високі. сто вісімдесят дев'ять гривень за три пари. В складі сімдесят один відсоток котону. Піжамка в кольорі кемел, рубчик трикотаж, яка вона мила і класна. шістсот шістдесят гривень.
Теплючі тапки капці, як хутряні, двісті сімдесят гривень. Так, а це зелені набори, одразу набір. Чи це просто бюстик? Це бюстик такий класний. Ззаду з такою перепинкою, який він розкішний. Подивіться, такий а, з пушапом досить високим, з мереживом ззаду. І красивий дуже зелений колір. двісті сімдесят гривень. Ще цей дуже красивий бюстик. Теж в новиночках він має частково підкладку поролонову, широкі бретельки, тут так красиво зроблений. Дуже нагадує якісь такі моделі інтімісімі. І ціна двісті сімдесят гривень. На такій прекрасній ноті я з вами прощаюся і до зустрічі у нових відео.